Всім вітання, доброго дня. Мене звати Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч Ліги націй Вірменія - Україна. Всі ми дуже розчаровані перформансом, який команда Олександра Петракова продемонструвала напередодні. Поразка від Шотландії нуль три. Чесно, в одні ворота, один з найгірших матчів збірної, точно найгірший за Петракова, напевно, найгірший з часів чвертьфіналу проти Англії на Євро двадцять двадцять. Ну і, напевно, один з найгірших наших матчів в історії, чого тут вже гріха таїти. Ну що ж, якщо так зганьбилися, то треба виправлятися. Тим більше турнірне становище, доля путівки в дивізіон А все ще в наших руках. Я продовжую наполягати, що попри втрати важливих гравців, такого як Олександр Зінченко, як Георгій Бущан, у нашої команди є ким грати, є футболісти творчі, технічні, є гравці, які можуть взяти ініціативу на себе, є достатньо якісна лава запасних, просто цим треба розпорядитися і тренерському штабу, ну і питання до самих гравців, щоб вони продемонстрували свій максимум і ну, дійсно виправилися за те, що було а, напередодні у середу. З вірменами грали в червні, абсолютно нічого тоді Вірменія не продемонструвала. Перший тайм якось відмахувалися вірмени, в другому наша команда на класі, в принципі, взяла своє, впевнено перемігши три нуль. Сподіваюся, буде перемога наша і цього разу. Не хочу ризикувати із форою, тому що, бачите, який стан нашої команди не до кінця переконливий. Просто беру перемогу збірної України над Вірменією з коефіцієнтом один п'ятдесят два. Якщо вам цей прогноз сподобався, від вас вподобайка і підписка на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів». Дякую за увагу, хай щастить!